Привітики усім! От, хочу посіяти насіння гібіскусу. Подивилася відос, такий от на каналі у Наталочки в селі. Є такий канал, хто ще не знає, можете підписатися. Там багато цікавих відео і про рослини теж, і про хазяйство в селі, як вона веде. Дуже цікаво розповідає. Отакі цікаві коробочки у гібіскуса. Це він білий, такий гарний. І от я згадала, що у мене теж є насіння. От, і треба вже можна посіяти на розсаду. Отакі цікаві у нього насінинки, схожі на якусь таку ракушку чи гусеничку пухнасту. От, і я теж вирішила посадити по її нагадуванню. Отак от підготувала землю. Хочу їх отак от, виходить, я в неї подивилася. Отак от, виходить, трошки не, ну, не сильно заглубити їх. Розподілила. Отак от їх трошки розподілю. От. І це хочу посадити декілька на розсаду. Можливо, щось підросте, виросте. Потім змочу ґрунт. Отак от. І подивлюся, можливо, що в мене виросте. Будемо з вами е, теж спостерігати, що там підросте. А ви пишіть в коментах, чи ви таким чином вирощуєте гібіскус. Цікаво буде почитати. От, за скільки він виросте і чи щось виросте з цього. Подивимося, будемо з вами спостерігати. Усім дякую. Підписуйтесь, хто не підписався на мій канал. Ставте дзвіночок чорний, щоб не пропускати сповіщення. От, також підписуйтесь на канал у Наталочки в селі, він так і називається. Усім до зустрічі, всім чудового дня. Пока-пока.